Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 1 травня, середа, і у мене на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про ситуацію, яка склалася от з тою заявою, точніше рішенням Міністерства закордонних справ України про призупинення консульських послуг громадянам України, чоловікам призовного віку з 18 до 60 років. Ця ситуація все більше і більше набирає таких обертів, все більше і більше в інформпросторі України і за її межами про це говорять, і це безумовно пов'язують саме з питанням мобілізації, яке, на жаль, навіть після прийняття закону і підписання Володимиром Зеленським поки що, ну, не вирішило цю ситуацію. І мені здається, що ситуація не покращується. Вчора вийшла стаття в The Washington Post, там заголовком, що у цій м'ясорубці там багато втрат з обох сторін, як з боку російської загарбницької армії, так і з боку Збройних сил України. І там також мова йде про те, що Україна, вона менша, в неї можливості менші стосовно мобілізації, тим більше, якщо не бачать люди якоїсь перспективи, так, коли вони можуть бути демобілізовані. Ми пам'ятаємо, що в свій час Володимир Зеленський там наговорив, на мою думку, ну, речі, які не варто було казати про демобілізацію. І потім це питання було буквально напередодні голосування вилучено із законопроекту. І люди не знають, коли там завершиться чи не завершиться їх служба у Збройних силах України. І про це також писала The Washington Post, а також про те, що влада не добре дбає про сім'ї загиблих, про виплати і так далі. Ну, ніби зараз стосовно виплат питання вирішується, я маю на увазі там ці 30 днів і додаткові гроші будуть виплачуватися. Так само пораненим, ніби вже тепер передбачено виплачувати там трошки більше 20 тисяч, а не 600-800 гривень, як це було. Ну, сподіваюся, що це не будуть, як завжди, на жаль, красиві, правильні слова чи заяви, а це потім буде в реальному житті, бо це потрібно було робити давно, практично одразу ж. Ну, краще пізно, ніж ніколи, як так говорять. Ну, в даному випадку, я думаю, пізно також це погано. Але побачимо, як воно буде все працювати.
Так от, крім The Washington Post, також учора німецька Süddeutsche Zeitung, ну, писала про слова, заяву віце-прем'єрки з питань євроінтеграції, так, Стефанишиної, яка заявила в інтерв'ю Deutsche Welle, що Україна не буде примусово там повертати і обмежувати якісь права громадян, які перебувають за кордоном. Це все насправді звучить, ну, м'яко кажучи, ну, трохи дивно, тим більше, що і вчора вийшло роз'яснення Міністерства закордонних справ України стосовно цього рішення, на мою думку, недолугого про призупинення надання послуг громадянам України, чоловікам, які перебувають за кордоном. Так, вони там писали, що от такі різні міфи, вони говорили, що міф, що правда, там надавали, що не помиляюсь, шість таких міфів написали і пояснення. Ну, я так скажу, якщо вже починають роз'яснювати свої рішення, це тільки підкреслює, що ці рішення є недолугими. Бо нормальні рішення, які зрозумілі для всіх, їх роз'яснювати не потрібно. А це рішення не тільки там посварило між собою українців, там протиставило одних українців іншим, але фактично, ну, як на мене, точно зробило все навпаки, як би мало бути. Однозначно говорити про те, що в такий спосіб вирішити питання мобілізації, я її називаю закордонної мобілізації, ну, це неможливо з точки зору, ну, якогось здорового глузду. Питанням, заходами, які передбачають якісь покарання, ну, навряд чи це, м'яко кажучи, було доцільно, конструктивно і взагалі доречно. Так от, дійсно, 67, 65 стаття Конституції України говорить про те, що обов'язок громадянина України захищати вітчизну, її незалежність, територіальну цілісність. Це правда. Але водночас я тут підглядаю, стаття 25 Конституції України говорить про те, що Україна гарантує піклування та захист своїм громадянам, які перебувають за її межами. Ну і наостанок стаття 157, так, 157 Конституції говорить про те, що Конституція не може бути змінена під час воєнного чи надзвичайного стану. До чого я все це веду? Всі там якісь спроби говорити, що от це тому, що от в Конституції таке-то таке написано, ну, м'яко кажучи, воно не зовсім так. Так, дійсно, є обов'язок, і громадянин має цей обов'язок, як і він має права, він має обов'язки, і обов'язки, безумовно, потрібно свої виконувати.
Але це зовсім не означає, що от Міністерство закордонних справ собі таке рішення вирішило прийняти, там підписав перший заступник, він тільки перевівся з Офісу президента, да, такий пан Сибіга став першим заступником міністра закордонних справ, це за його підписом таке рішення було прийнято. Ну, не знаю, ще раз кажу, от для чого такі рішення приймаються, яка мета була цих рішень. Бо, знову ж, ми пам'ятаємо, як зреагували на це ті люди, які там переживають, бачили і відео, бачили черги в Польщі, бачили багато різних неприємних заяв з цього приводу. Є, до речі, люди, які законно там перебувають, не тільки такі, які повтікали, а які там вже декілька років проживають. І хочу ще раз нагадати, що на початку широкомасштабного вторгнення у лютому 22-го року, так, от у 22-му році чоловіки поверталися за кордону із заробітків для того, щоб ставати на захист України. Але після того, як чинна влада почала якось там втручатися у військові справи, в воєнні справи, приймати якісь знову ж рішення, робити якісь заяви, обманювати, не додержуватись своїх обіцянок, пішов зворотній процес. І тому сподіватися, що ми вас там покараємо, ми не будемо вам надавати, призупинимо послуги, от ви зараз всі зберетеся і прийдете, ну, це було би наївно, але, можливо, це зроблено спеціально для того, щоб ті люди зовсім не хотіли повертатися в Україну. Бо вони ж там повиїжджали, більшість з них сім'ями. Ми також маємо це також розуміти. Є різні цифри, я читав, що мова йде там про 850 тисяч загалом із тих понад 4 мільйонів, які перебувають в Європейському Союзі. Недавно цифру я зустрічав 650 тисяч. Ну, безумовно, що з тих 850 тисяч від 18 до 60 років не всі 100% так, є придатними для того, щоб йти в Збройні сили, йти служити. Але в чому тут, з моєї точки зору, недолугість і чому Міністерство закордонних справ почало якісь роз'яснення робити публічно? Це рішення, ну, вступило в силу з 24 квітня. Закон, який був проголосований Верховною Радою про мобілізацію, там, військовий облік, він набуде чинності 18 травня, тобто через 17 днів, сьогодні 1 травня. І в цьому законі, до речі, передбачено, що протягом 60 днів громадяни України, які перебувають на військовому обліку, мають уточнити свої дані, да, в тих територіальних центрах комплектації. То як це от співпадає? Ну, давайте будемо якось, ну, логічно думати. Закон ще не вступив в силу, навіть якщо він вступив, він передбачає 60 днів. А от Міністерство закордонних справ, там перший заступник міністра Сибіга вирішив, що от давай я собі там підпишу ту писульку, відправлю в закордонні наші представництва, і вони тепер почнуть там виробляти, що вони хочуть. Це з приводу Конституції статті 25, статті 25, та, що Україна гарантує піклування та захист своїм громадянам, які перебувають за її межами.
Там вони розказують, о, до 23 квітня, що подавали документи, то все, ми будемо все це робити. А от що після 24 квітня ніби не будемо надавати там тимчасово ці послуги. Ну, це була повна дурниця, і це було абсолютно неправильно і недоречно в такий спосіб спробувати загітувати громадян, які перебувають за кордоном, щоб вони повернулися в Україну. У будь-якому випадку, на мою думку, ці рішення, це, до речі, не перше таке рішення, яке, м'яко кажучи, ну, не сприяє об'єднанню України і українців, а це рішення точно стосовно призупинення консульських послуг, то я не знаю, вони, можливо, хотіли показати тим, хто перебуває в Україні, що дивіться, ми до вас ніби одинаково відносимося. Ну, це, ще раз кажу, ця спроба, для чого це? Для піару це було зроблено, чи це була якась диверсія? Ну, то можна думати все, що завгодно, але те, що негативний ефект від цього пішов, це факт. Тепер вже в Європейському Союзі про це говорять. Там Польща, Литва, вони там по-різному сприяють, ніби хочуть сприяти, але чекають все-таки, можливо, треба прийняти рішення в Європейському Союзі. В Німеччині говорять, що вони не будуть це робити. Тут, кажу, ця віце-прем'єрка Стефанішина сказала, що Україна не буде примусово повертати, то навіщо звідси було починати? Чи пам'ятаємо, з міністра оборони Рустема Умерова, його тільки тоді призначили, коли він робив заяви, що треба якось повертати. Потім ще один там видатний діяч сучасності Лещенко говорив про те, що треба перестати виплачувати, щоб вони повернулися. І ніби зараз от Польща, Литва можуть і такі питання також розглянути, ніби є така інформація. У будь-якому випадку виглядає так, що чинна влада робить все для того, щоб в Україні тут, судячи з тих законів, які вони приймають, жилося не дуже добре. Тепер вони взялися за тих, хто виїхав за кордон, хто втік від війни, щоб і в них там були проблеми. Тобто нема меж недолугості, чи я не знаю, чи спеціального такого спеціального завдання погіршувати життя українців в Україні і за кордоном. Але ще раз хочу повторити, у будь-якому випадку, незважаючи ні на що і ні на такі недолугі рішення, все буде Україна.